Вибух Придністров'я почалося. Молдова кипить. Буданов екстрено заявив, ЗСУ допоможуть повернути території. Грім серед безхмарного неба. Залужний повертається. Залізний генерал залишає Лондон і летить до Києва. Політична бомба уповільненої дії. Шок. Казахстан йде на пролом. Астана принижує Путіна на очах усього світу. Вентиль перекрито. Смертельний сюрприз для Кремля. Україна створила монстра, який потужніший за Хаймарс. Секретна ракетна зброя відплати вже в дорозі. Кримське пекло, пастка зачинилася. Путін втрачає півострів у прямому ефірі. А тим часом Ердоган і Алієв знищили плани Кремля. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Сенсація, ми можемо вирішити це радикально. Буданов шокував заявою про долю Придністров'я. Голова ГУР натякнув: в Україні є достатня військова потужність, щоб кардинально закрити придністровське питання. Але все впирається не в армію, а в велику геополітику. Попри перемогу проєвропейських сил у Молдові, Придністров'я досі залишається заповідником російського впливу, який Москва утримує вже понад 30 років. Буданов жорстко пройшовся по десятиліттях безрезультатних спроб мирної реінтеграції, підкресливши, порівняння сил Молдови та РФ у регіоні поки що не на користь Кишинева.
Сам по собі він не припинить своє існування, а які передпосилки до того? Ми знову ж таки, якщо говоримо з вами про питання Придністров'я, хочемо цього чи не хочемо, має порівнювати тоді Молдову з Російською Федерацією і їх сили між собою.
Буданов підтвердив шокуючу реальність. Навіть після багатьох років виснажливої війни Росія досі утримує контроль над Придністров'ям. Але далі пролунало ключове: для України цей російський гарнізон – загроза, яку ЗСУ повністю здатні ліквідувати.
І ми можемо вирішити це питання, якщо візьмемось за це. Вирішити радикально. Але чи потрібно це робити? Тут вже починаються такі геополітичні питання.
Шок гра на вищому рівні. Молдова спільно із Євросоюзом та США вже готує план реінтеграції Придністров'я, але тримає його в найсуворішій таємниці. Про це заявив віце-прем'єр із реінтеграції, підкресливши, деталі стануть публічними лише у потрібний момент.
Ми дійсно активно працюємо над стратегією або дорожньою картою реінтеграції. Але, як ви знаєте, чутливі питання потребують обережності. Нам потрібно продумати кроки, які з часом принесуть результат. Ми не можемо розповідати про всі її етапи в реальному часі, бо це може нашкодити.
Шок, Залужний повертається. Стало відомо, Валерій Залужний готується залишити посаду посла України у Великій Британії. Про це повідомляє Радіо НВ із посланням одразу на 4 джерела в політичних та дипломатичних колах. За інформацією співрозмовників, на початку січня Залужний може офіційно попрощатися із Лондоном. І ось момент, який дійсно змушує задуматися. За словами джерел, близьких до Офісу президента, ще кілька тижнів тому, під час візиту до Києва, Залужний особисто повідомив президенту Зеленському про своє бажання залишити посаду посла. І далі стає ще цікавіше.
Вони з президентом обговорювали різні посади для Залужного від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив.
Тобто прем'єр, голова Офісу президента – ні, і це ще не все. Інші джерела повідомляють, певний час Залужний розмірковував над можливістю стати послом у США або навіть повернутися на посаду головнокомандувача ЗСУ. Але, за словами співрозмовників, про зміну посла в США наразі не йдеться. І ключова фраза зараз звучить особливо гучно.
Імовірно, Залужний хоче повернутися до Києва. Він може оголосити про це вже 4-5 січня наступного року, якщо нічого не вплине на його рішення.
Пізніше медіарадниця Залужного заявила, що інформація про те, нібито посол України у Великій Британії Валерій Залужний готується залишити дипломатичну посаду, не відповідає дійсності. Вибухова сенсація. Казахстан йде на пролом. Астана різко заговорила із Путіним мовою сили, скорочує реекспорт, будує маршрути в обхід кремлівського режиму і завдає удару по нафтовому експорту недоімперії. Українські дрони стали тригером цього розвороту. Залізні пташки ЗСУ влучили по морському порту Новоросійськ, пошкодивши ключову інфраструктуру для відвантаження нафти. Після цього Казахстан зробив рішучий хід, почав експортувати сировину до Китаю напряму, минаючи Росію. Сиру нафту планують постачати через трубопровід компанії, що видобуває так зване чорне золото на родовищі Кашаган. Близько 30 тисяч тонн експортуватиме китайська фірма, ще 20 тисяч тонн – японська компанія. У Міністерстві енергетики Казахстану підтвердили, що терміново шукають додаткові маршрути для транспортування каспійської нафти. Шокуюча сенсація, світ завмер в очікуванні тріумфу. В Україні працюють над власним аналогом «Хаймарс». Секретна зброя відплати вже в розробці. Про це повідомив заступник начальника штабу командування ракетних військ і артилерії полковник Андрій Журавльов. ЗСУ готують ракетного монстра, який здатен стерти ворога з лиця землі. Проєкт має гриф «цілком таємно». Відомо лише, що під різними засобами ураження маються на увазі реактивні снаряди та ракети різного призначення.
Можна припустити, що український ракетний комплекс буде створено на базі європейського шасі, тим паче, що є досвід такої співпраці з САУ «Богдана», коли Німеччина виділить 750 мільйонів євро на виробництво 200 одиниць наших САУ на базі німецьких вантажівок «Зетрос».
Кримське пекло для Путіна. Пастка зачинилася. Окупанти у смертельному капкані. ППО РФ знищена. Флот іде на дно. Генерали в паніці шепочуться про поразку. Півострів повертається додому. Вибухові кадри тріумфу ЗСУ. Дивіться далі.
Далекобійні дрони СБУ завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су-27.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько 70 мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба СБУ.
Це вже друга успішна атака СБУ по летовищу Бельбек за останній тиждень. 18 грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві РЛС «Небо» СВУ, РЛС-92H6 від ЗРК С-400, «Тріумф», ЗРК «Панцирь С-2» та літак Міг-31 з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское ПВО видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки 18 грудня було знищено РЛС, говорить успішна атака 20 числа, коли сили ППО фактично стріляли по дронам навмання. Ще 2021 року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до 46 винищувачів Су-27 та Су-30 з 38-го винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су-34 та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує ЗСУ.
Щодо цієї варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила, в принципі, підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили. Зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Через відсутність достатньої кількості ППО та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває ЗСУ, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть РЛС до унікального С-500. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах ППО. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, ЗСУ систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Світ на межі шоку, геополітична драма набирає обертів, секретні маршрути, небезпечний вантаж і держава, що давно під санкціями. Кремль знову в центрі скандалу. Вперше повідомляють, Путін взявся за транспортування ядерних реакторів до Північної Кореї. Шок, початок ядерної війни. Про це стало відомо щойно. Усі подробиці вже за мить.
Російський корабель, що затонув біля берегів Картахени, приховував два ядерні реактори, призначені для Північної Кореї. Із таким заголовком вийшла стаття в іспанському виданні «Ла Вердад». Журналісти-розслідувачі газети посилаються в тексті на деталі офіційного розслідування. Затонулий у 2024 році біля берегів Іспанії російський корабель «Урса Мейор» віз деталі атомного реактора, призначені для Північної Кореї.
У матеріалах справи згадані два сині контейнери на кормі судна, які не відповідали опису вантажу, заявленого капітаном судна Ігорем Анісімовим. Слідчі вважають, що в них було два реактори ВМ-4СГ для атомних підводних човнів. Їх мали доставити із Санкт-Петербурга у північнокорейський порт Расон.
Нагадуємо, у грудні 2024 року російський корабель тіньового флоту «Урса Мейор» перетинав Гібралтар. 21 грудня іспанські морські пошуково-рятувальні служби зауважили, що судно незвично змінює курс, а 22 грудня «Урса Мейор» відхилилася вліво, сповільнило хід та почало дрейфувати. Наступного дня надійшов сигнал лиха, і іспанська влада направила пошуково-рятувальні загони. Рятувальники виявили 14 виживших. Двоє інженерів зникли безвісті. Капітан корабля «Урса Мейор» повідомив, що судно везло 100 порожніх контейнерів, два гігантські гусеничні крани і два великі компоненти для криголами. Але пізніше іспанські слідчі ідентифікували, що частина вантажу на криголамі насправді була парою корпусів від атомних підводних реакторів ВМ-4СГ. Такі реактори досі встановлені на 6 атомних підводних човнах класу «Дельфін». Ці субмарини несуть балістичні ракети, і такий тягар став причиною атаки з боку однієї з країн НАТО.
Урса Майор стала об'єктом атаки однієї з західних країн. Пробоїна на правому борту відповідає пошкодженням, завданим суперкавітаційною торпедою з діаметром боєголовки 500 мм. Такі торпеди перебувають на озброєнні деяких країн НАТО.
Раніше суховантажне судно «Урса Мейор» займалося перевезенням зброї. Перевозили вантажі так званого сирійського експресу – маршрут постачання російських військ у Сирії. Це зазначили осінт-аналітики.
«Спарта» и «Урса Майор» с 2017 года работали в рамках Сирийского экспресса по доставке грузов для снабжения российской группировки в Сирии. В 2022 оба судна начали использовать для паромных и контейнерных перевозок в Калининград.
Розслідування показало, що два незадекларовані контейнери по 65 тонн кожен були ідентифіковані як кришки ядерного реактора ВМ-4СГ.
Фото з дронів показало труби охолодження та інші компоненти системи реакторів. Іспанська влада впевнена, що пункт призначення вантажу було північнокорейське портове місто Расон. Усього за кілька кілометрів від Владивостока. Підозри про вантаж посилилися після того, як російський військовий корабель, який нібито випадково був у районі лиха, запропонував взяти на себе контроль над рятувальною операцією.
Рим шокував Москву. Італія робить рішучий крок, який може змістити баланс сил. Підкріплення для ЗСУ набирає обертів, а союзники працюють як єдиний механізм. Простір для Кремля звужується з кожним днем. Що ухвалили в італійській столиці і чому це змінює гру на фронті, подробиці вже за мить.
Ще один союзник України Італія продовжить у 26-му році надавати допомогу Україні. Уряд країни вже взяв на себе це зобов'язання.
Італія підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно.
Італійці з початку повномасштабного російського вторгнення передали Україні озброєння, військову техніку та інші ресурси на суму понад 3 мільярда євро. Про це заявив начальник Генерального штабу оборони Італії генерал Лучано Портолано.
Dall'area di responsabilità assegnata dalle Nazioni Unite, dal sud dei Litani fino alla cosiddetta linea blu, inclusa anche l'area di responsabilità marittima nel Mediterraneo.
Міністерство оборони Італії продовжує надавати Україні двосторонню підтримку через постачання військової техніки, транспортних засобів та обладнання, дозволених 11 міжвідомчими указами на загальну суму понад 3 мільярди євро.
Una sorpresa in quanto la missione 1701 è una risoluzione accettata da entrambi i paesi, quindi dal Libano e da Israele, e la presenza dei caschi blu.
Щодо можливого внеску Італії у постконфліктний період, то терміни та умови участі Італії будуть визначені політичною владою. Ми будемо готові.
29 грудня уряд Італії остаточно схвалив вже 12-й пакет, який передбачає подальшу військову допомогу Україні. Рим передасть українцям військову техніку, матеріали та обладнання. Новий указ передбачає, що пріоритет буде відданий логістичним та медичним товарам для цивільного використання.
Ai bambini del mondo.
Це є абсолютно збалансований указ, як і попередні.
Io sto guardando con grande preoccupazione ai bambini del Sudan.
Італія продовжуватиме підтримувати Україну військово, економічно, фінансово та політично.
Il Ministero degli Esteri ha organizzato attraverso la Direzione Generale della Cooperazione.
Одним із важливих пунктів допомоги є ракети для систем протиповітряної оборони СМПТ, а також обладнання, необхідне для захисту від ракетних безпілотних обстрілів та кібератак Російської Федерації. Незадовго до підписання нового пакету допомоги віце-прем'єр Італії Маттео Сальвіні висловлював сумніви щодо необхідності продовження підтримки і говорив, що це не допоможе покласти край повномасштабній війні.
Мені здається, що те, що відбувається останнім часом з просуванням російських військ, свідчить нам, що в інтересах усіх і насамперед України зупинити війну.
Варто зазначити, що Маттео Сальвіні неодноразово виступав із позитивними оцінками політики Путіна, висловлювався за відміну санкцій проти Російської Федерації, а також одягав футболку із зображенням кремлівського диктатора. Італія направила вже 11 пакетів допомоги. Подробиці пакетів підпадають під дію законів про державну таємницю. Італійські виробники озброєння співпрацюють з Україною. Вони приєдналися до Альянсу оборонних індустрій. Про це говорив міністр оборони України.
Обговорили кроки зі зміцнення співпраці в оборонній промисловості та запуск великих індустріальних проєктів. Запросив італійські компанії до спільних ініціатив із українськими виробниками. Розглядаємо проекти з посилення морської безпеки та захисту українських портів.
Мелоні висловила солідарність Італії з Україною у зв'язку з серією невиборчих російських атак на цивільні об'єкти в Україні та пообіцяла, що генератори, надані італійськими компаніями, будуть відправлені терміново українцям. Італія підтримує підписання мирного плану. Зеленський повідомив, що питання проведення референдуму обговорювалося під час розмови європейських лідерів.
Дуже класно мене підтримала прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Вона сказала: дивіться, найголовніше навіть не коли закінчиться ця війна, хоча ми хочемо все, щоб вона вже завершилася, а важливо, як вона завершиться.
У 26-му році європейські країни продовжать надавати військову допомогу Україні. Зокрема, Великобританія підтвердила високий рівень підтримки. Ну а північні країни активно вклалися в програму «Пьорл» для закупівлі американського озброєння. Швеція виділила 200 мільйонів євро на бюджетну підтримку України в 26-му році. Підтримка від Норвегії на 8,2 мільярда доларів наступного року так само зміцнить здатність України протидіяти російській агресії. Японія надасть Україні 6 мільярдів доларів допомоги в 26-му. Сенат США схвалив бюджет Пентагону, в якому передбачені витрати на допомогу Україні на 800 мільйонів доларів, по 400 мільйонів доларів протягом кожного із наступних 2 років. За ці гроші буде профінансовано закупівлю американської зброї для потреб Збройних сил України. Завдяки партнерам українці продовжують боротьбу за свободу та незалежність.
Сенсація: суперзброя ЗСУ вривається як смерть. Світ аплодує стоячи. Наші оголосили Росії вирок. Балістика на Москву і Пітер. Лавина ударів. Барс, Довгий Нептун і Фламінго зламали точки опори Путіна. Це фіаско. Нова гроза для Чорноморського флоту вже на горизонті. Дрон Толока жорстко увірвався. Росіяни ниють. Україна веде. Війна технологій закриває ворожих солдатів у пеклі. Наземні роботизовані комплекси зробили свою справу. Від чого окупантам таки не вдасться ухилитися, розкажемо вже за мить.
Україна остаточно закріпилася в статусі однієї з найбільших кузень зброї у світі. У пріоритеті далекобійна зброя, морські безпілотники та FPV. У 2025 році Київ суттєво наростив масштаби виробництва дронів камікадзе.
Роль безпілотних систем на полі бою зростає, а отже, виробництво інноваційних інструментів війни – наш пріоритет номер один. До кінця цього року Збройні сили України отримують 3 мільйони одиниць FPV-дронів, що майже у 2,5 рази більше, ніж було поставлено ЗСУ таких дронів торік.
Одним із українських нововведень стали наземні роботизовані комплекси. У 2025-му до підрозділів Сил оборони України поставили майже 15 тисяч роботів. На передовій НРК виконують завдання з логістики, евакуації, розвідки, мінування, розмінування та патрулювання. Крім того, деякі наземні роботи ведуть штурмові та оборонні дії. Як повідомляє 3-й армійський корпус, на одному із ключових напрямків НРК півтора місяці утримував позицію. Але якщо НРК та FPV-дрони – це насамперед про оборону на землі, то для ураження російських об'єктів ВПК та енергетичної галузі українські інженери розробили багато різновидів далекобійних та реактивних дронів, а також крилатих ракет. У першій половині минулого року громадськості вперше представили ракету-дрон «Барс» із турбореактивним двигуном. Дальність польоту оцінюється у 800 кілометрів.
І якщо використовувати рої цієї зброї, цих нових взірців озброєння, можна таким чином уражувати і доводити до знищення досить серйозні об'єкти, якими є, наприклад, об'єкти промисловості Російської Федерації. Ті ракети мають можливість бути дуже розумними, коли їм треба на певних ділянках, і росіянам має бути дуже складно, має бути і буде обов'язково дуже складно думати, додумувати і розуміти, яким чином відбувається політ.
Слідом за Барсом по Росії почали прилітати українські крилаті ракети «Фламінго». Рожева пташка має вражаючі характеристики. Дальність ураження – 3000 кілометрів, а вага бойової частини – 1000 кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Починаючи з осені, в українському генштабі неодноразово заявляли про успішні удари ракетами «Фламінго». Ціллю рожевих пташок стали російські об'єкти ВПК, НПЗ та військово-морські сили на території окупованого Криму.
У листопаді 2025-го Київ вперше офіційно підтвердив удар довгим Нептуном по нафтових об'єктах у Новоросійську. Довгий Нептун – це крилата ракета класу «Поверхня-поверхня», модернізована версія протикорабельної ракети «Нептун», якою свого часу ЗСУ потопили флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». На відміну від свого молодшого протикорабельного побратима, довгий Нептун має більшу бойову частину – 260 кілограмів, а також дальність польоту – 1000 кілометрів.
Она длиннее примерно на 1,5 метра, чем обычная Р-360, ну, противокорабельный «Нептун». Вот. И, кроме того, там больше диаметр, ну, оценили в полметра диаметр, хотя носовая часть, ну, там, где система наведения, да, она осталась с неизменным диаметром 38 сантиметров. Ну, кроме того, увеличенное крыло, увеличенное оперение, ну, в связи с общим увеличением размеров. То есть ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больше диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность 280 километров, а здесь 1000 километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж.
Не можна забувати також і про морські інновації. Українські інженери продовжили модернізацію основних ударних беків «Магура» та «Сібейбі». На морські безпілотники тепер встановлюють різноманітну зброю. Навесні 2025 року вперше у світовій історії в небі над Чорним морем безекіпажний комплекс «Магура В7», озброєний зенітними ракетами Р-73, збив російський винищувач Су-30. Окремо варто згадати підводний морський арсенал. У 2025-му Україна продемонструвала відразу два нових підводних ударних дрона – 12-метрова «Толока» та «Сапсі Бебі». За допомогою останнього 15 грудня 2025 року СБУ знову ж таки вперше в історії вразили російський підводний човен «Варшавянка».
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!